Волонтери благодійного фонду «Схід СОС» рятують життя всіх, хто проживає поблизу лінії фронту. Так, з початку повномасштабного вторгнення було евакуйовано понад 80 тисяч людей. Майже 10 тисяч з них – люди старшого віку та особи з інвалідністю.
Конкретно наш екіпаж, працює наш екіпаж, їх декілька, працюємо по маломобільних, лежачих. Це адресна евакуація. А є ще централізована з нашими партнерами. Централізована евакуація там великими автобусами.
Попри щоденні обстріли, у Часовому Ярі залишається понад 600 людей, яких з кожним днем все важче і важче вивозити з міста. Але волонтери, бажаючи врятувати якомога більше мешканців, продовжують свою справу.
Людей там не так уже багато залишилося, але є. І чого вони чекають, і мені важко сказати насправді. Ну, є, звісно, є поодинокі люди, яким просто нікуди, немає ніде рідних, і тому просто нікуди. Але до кожної людини свій підхід, я не знаю, якийсь життєвий досвід, може якісь книжки з психології допомагали в більшості випадків.
Евакуація передбачає тимчасове розміщення з доглядом, доступ до медичної та надання домедичної допомоги, відновлення втрачених документів, а найголовніше та найскладніше – пошук місця, яке врятовані зможуть назвати домом. Записатися на евакуацію можна за номером гарячої лінії 0800 332 614.